Відколи воїнів несподівано виявили п'ятдесят років тому, археологи зробили безліч нових відкриттів.
Коли я вперше їх там побачив, я був у захваті. А то була лише самісінька верхівка айсберга.
Перший імператор звів перший великий мур і віддав наказ про будівництво приголомшливої гробниці, якої ще не бачив світ.
Побачив вісім тисяч воїнів на власні очі. Не вкладається в голові, що все це збудували для однієї людини. Це неймовірно потужна наочна презентація того подвигу, який він здійснив.
Та після його смерті династію Цінь поглинули хаос, а місце знаходження грандіозного поховання зникло з історичних хронік.
То що трапилось?
Усі теракотові воїни були розламані на шматки. Ми вже до цього знайшли тисячі теракотових воїнів, але у нас не було можливості хоч раз відкопати справжнього воїна Цінь.
Я вважаю це вкрай важливо в контексті світової історії.
Можливість відкрити одну з таких гробниць безпрецедентна.
Це може стати ключем до підтвердження того, що це не просто легенда, а факт.
Отже, хто міг бути похований поруч і чому?